Друзі, Subaru XV, дволітровий дизель, механічна коробка перемикання швидкостей. Такі оригінальні титани на ній стоять. Білий, гарний, дуже такий нарядний колір. Непогана комплектація. Я б сказав, максимальна взагалі. Люк, шкіра, підігріви, GPS-навігація, мультикермо, всі 4 електросклопідіймачі. Дуже збережений стан, технічно, візуально все супер. Жодного підкрасу по автомобілю нема. Вкладень не потребує. І знову ж таки механічна коробка перемикання швидкостей, повний привід. Є енна кількість плюсів, хто шукає такий автомобіль для себе, можете цікавитися, ціна буде цікава в Україні. Для поціновувачів Subaru з дизельним двигуном. Дуже гарний стан, пробіг 183 тисячі. Гарна комплектація максимальна. Супер стан, авто як для себе. Будь ласка, звертайтеся.